Соборна вулиця, Херсон. Квітнуть каштани. Якщо я щось розумію в орнітології. <laughs> А, яка церква. Красива. Зелень. Зелень — це кайф. Це якщо зараз тут якийсь дрон прилетить, то фіг мене він знайде. Ну, тобто навіть може і знайде, але нічого зі мною не зробить, бо я в доміку під гілячками. О, яка церква. На фоні грозного неба. А вон туди в дах прилетіла мінка колись давно. Тут таке на кожному кроці вже. Це ж таки третій рік обстрілів. Краса яка. Зелень, тиша, краса. Ресторан «Херсон». Звісно ж, не працюючий, але він, наскільки я розумію, був на ремонті. Ну і цей ремонт затягнувся. Він був на ремонті ще до війни, до вторгнення. А це ми йдемо поближче вже до берега. Сонечко вийшло. А от як красиво. Яке красиве небо. А там, якщо б не зелень, то можна було б побачити, ну, річку навряд чи можна побачити було б, але можна було б побачити дерева, які ростуть вже на тому березі, тому що тут вже, ну от, трохи спуститися і далі порт. А порт — це вже все. Порт — це вже ріка.
Отаке. А, що я хотів цікаве показати, вже не покажу. Прийшов. Як з вирв з-під мін, як вони перетворюються на клумби. Бо вони, ну, такі вирва, це ж така ямка. І там пошкоджений асфальт, і там вже земля проривається, і туди ще земля набивається, якесь насіння, і починають рости квіточки якісь, якась травка. І вже вирву не видно, а бачиш таку зелену клумбу. А ось яке небо. А от про цей дом я давним-давно хотів розповісти, і щось я ніяк не руки не доходили. Насправді це пам'ятка історії Херсона. Це один з перших кам'яних домів в Херсоні. Ну, тобто, і єдиний, який залишився. Більше немає, їх було декілька, але він залишився, ну, досі дожив тільки один. Ой, зараз буду згадувати. Це дім, все, не пам'ятаю, якогось російського там цього купця, чи Фролова, чи, ну, нам не важливо, який його побудував. Він побудував декілька домов таких кам'яних. І чим він був знаменитий, що коли Херсон тоді ще не був губернським містом, а потім він став значить, центром губернії, з'явився губернатор, губернатору десь треба було розміщуватися, ну, десь жити, десь його мала бути якась там адміністрація. І ось цей, ну, і було питання будувати з нуля чи знайти, де йому дітися. Вот. І оцей дім взяли, він був одним, ну, не те, щоб тут губернатор жив, але це був один з таких будинків. Як пишуть історики, в ньому був всередині унікальний, абсолютно унікальний дизайн і Ну, якась там обстановка фантастична, просто дивовижна, люди. А тепер ми зараз побачимо, як ця унікальна історична обстановка виглядає всередині зараз. І ви будете у захваті. Опа! Оце середина дома. Він був двоповерховий. Оце всі два поверха ви бачите на одному екрані і майже разом з підвалом. Тому що от то, що внизу, то підвал, то не перший поверх. Зараз ми ще заліземо. Ось. Оце перший поверх. Отакі балки, на яких був його основа. То, як я розумію, якийсь підвал був. А там ще якась от пристройка, ну, прибудовано, я так підозрюю, що вона вже сучасна така <laughs> прибудували. І все, щось трішечки від даху залишилося. Ось така пам'ятка історії і архітектури ХЕРСОНА. Розруха. Розруха. Історичні балки. Цим балкам більше 250 років. Зараз ми ще раз на цей будиночок подивимося здаля. Ну, отакий. Ну, сказати, що він якийсь був особливо красивий ззовні. Ну, нормальний такий класицизм, як я розумію. Ну, а то, що історики казали, що, ну, в історичних хрониках залишилися спогади, що там було дуже красиво все оформлено і обставлено по-багатому. Ой. Якісь висновки я майже не можу зробити, які висновки. Те, що це буде якесь, як колись відновлено, щось в мене великі сумніви. От таку історію я вам розповів. Все.